Тормоза, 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 тормоза. На базі. Оу, вау. А тут ще й дорога була перекрита, уявіть собі. Поки я тут з вами розмовляв, я і сам того не помітив, як ми вже з вами проїхали п'ятдесят кілометрів. Рубрика «Байкчик». Е, старий каньйон п'ятнадцятого року на сто п'ятці, на звичайних кліщах обідних. Нічого тут в ньому такого крутезного немає. Карбонова вилка, сто п'ятка стара, зовнішня проводка, звісно, ніяка не електро. Додатково придбав собі нове сидіння Фізік, до речі, зручне. Ну, а так що, колеса Mavic Aksium Race. Ну і все, що тут більше розповідати. Я навіть не знаю, що тут більше розповідати. Я вже проїхав шістдесят вісім кілометрів, але є одна проблема.